Вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. З вами Ольга Атаманова і медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. 579-й день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про те, як Львівщина готується до осінньо-зимового періоду. У нас на включенні Максим Козицький, начальник Львівської обласної військової адміністрації. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Максиме, тож як триває підготовка міста та області взагалом до початку осінньо-зимового періоду, які заходи вже вжито і що попереду?
Якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, напевно, треба виділити кілька основних напрямків. Один з них, звичайно, це забезпечення додатковими елементами живлення об'єкти соціальної інфраструктури. Якщо брати школи і лікарні, на даний момент 100% ми забезпечили дизель-генераторами, і діти будуть мати можливість мати світло в школах. Це вкрай важливо, тому що Львівська область одна з небагатьох областей, де ми маємо можливість навчатися офлайн. Більшість шкіл у нас працюють офлайн і тільки близько 10% працюють в змішаному режимі. Для нас крайне важливо зберегти і надалі такий процес навчання у школах навіть під час опалювального сезону, можливих атак ворогів на інфраструктуру. Інший аспект – це, звичайно, підготовка котелень до опалювального сезону. На даний момент 95% з 1682 котелень готові до початку опалювального сезону, пройдення перевірки. На даний момент накопичені більше 6 тисяч тонн вугілля і більше 30 тисяч метрів кубічних щепи, що дасть також змогу працювати на альтернативному паливі. Якщо брати великі теплоенерго, яких у нас в області більше на 16, то йдуть роботи з перевірки наявності і роботи котлів, всі вони будуть запущені вчасно, рівно тоді, коли треба буде включати тепло відповідно до умов опалювального сезону. Ми також працюємо над тим, щоб мати можливість забезпечити водою мешканців, тому що ми чітко розуміємо, що атаки будуть проведені на об'єкти енергетичної електричної енергоструктури, а те не дасть змогу постачати воду. Зараз ведеться робота з міськводоканалами і провіряємо можливість подачі води при відсутності електропостачання. Ця робота буде проведена на протязі 2 тижнів. Ми даємо зауваження органам місцевого самоврядування щодо усунення таких можливих порушень. Також працюємо щодо пунктів незламності. На даний момент область може розгорнути і розгорне 900 пунктів незламності, де люди зможуть отримати допомогу, мати зв'язок, отримати теплу їжу, воду або всі необхідні речі в разі виходу з опалення, якщо буде удари по об'єктах, які здійснюють опалення. Такі пункти розгорнуться спільно з органами місцевого самоврядування, а також з Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми повністю готові розгорнути 900 таких пунктів незламності. Це, напевно, основні речі. І крім того, ми зараз ведемо роботу спільно з соціально відповідальним бізнесом для того, що і ПВК «Захід», плюс бригада тероборони для облаштування додаткових 50 мобільних груп для збиття шахедів. Це також робота ведеться адміністрацією. Ми протягом до 15 жовтня допоможемо нашим військовим з 50 мобільними групами, які будуть повністю обладнані для збиття шахедів. Якщо говорити про підстанції Укренерго, це основні об'єкти, які забезпечують транзит і постачання електроенергії в області. Зараз ведуться роботи щодо облаштування їх, додаткового облаштування бігбегами і габіонами для захисту від ракет і шахедів, дронів, а також щодо встановлення антидронного захисту. Подібні роботи також ведуться на основних підстанціях обленерго, що дає змогу додатково захистити постачання електроенергії населенню.
Пане Максиме, чи правильно ми зрозуміли, що в принципі лікарні всі обладнані для того і готові для того, щоб працювати при екстреній ситуації, у всіх є система генерації і все, що необхідне для того, щоб забезпечити їх нормальну роботу?
На даний момент ми говоримо про основні лікарні, це які визнані кластерними і надкластерними лікарні, які несуть і будуть нести основне навантаження по надання екстреної і ургентної допомоги населенню. Це основні медичні заклади, вони повністю забезпечені дизель-генераторами. Вони будуть мати в разі виходу з роботи підстанцій обли Укренерго можливість постачатися через дизель-генерацію на місцях.
Щодо роботи навчальних закладів, ви сказали, що, чи правильно ми зрозуміли, що в принципі на Львівщині немає закладів, які повністю працюють в системі онлайн, якщо є тільки ті, що працюють за гібридною системою, чи так це?
Так, абсолютно, ми поставили завдання перед органами місцевого самоврядування. Дякуємо величезно за те, що вони дослухались до нас. У нас більше 90% закладів зараз працює офлайн, і близько 10% працюють по змішаній системі, це в основному місто Львів.
А щодо наповнення цих закладів, чи ми розуміємо, що скоріше за все, що заклади точно є перенаповненими, чи ви не фіксуєте такого?
Це залежить від населеного пункту. Звичайно, в великих містах є перенаповнені навчальні заклади, це першочергово стосується великих міст, це місто Львів, Дрогобич, Червоноград. Якщо брати менші населені пункти і менші школи, то, на жаль, деяких з них навіть немає повного наповнення. Тому що кількість населення зменшується вже на протязі 30 років.
У нас є питання в студії, прошу.
Доброго дня, Валентина Рингель, Укрінформ. Пане Максиме, таке питання, яка наразі у Львові, на Львівщині у Львові ситуація з ліквідацією нещодавніх наслідків ворожих обстрілів, власне, відновленням будівель і наданням допомоги постраждалим?
На даний момент, якщо ми беремо два минулих обстріли, які були по місту Дрогобичу і місту Львову,
Так.
я перепрошую, у мене зв'язок пропав. Я не чую.
Пане Максиме, ми вас чуємо. Ви нас чуєте? Ми вас чуємо і бачимо. Пане Максиме, чи чуєте ви нас? 1, 2.
Я перепрошую, у мене просто пропав зв'язок, я не почув до кінця питання.
Пане Максиме, ми вас чуємо і бачимо. Ви нас чуєте?
Так, зараз чую.
Питання було щодо наслідків ворожих останніх обстрілів і яка допомога надана людям, які рішення прийняті щодо зруйнованих будівель.
Якщо ми говоримо про минулі два обстріли, які були по території Львівської області, це стосується міста Львова і також міста Дрогобич, то там не постраждало саме житлові будинки людей. Там були удари по господарських будівлях, і на даний момент вони наслідки ДСНС повністю, пожежі погасені, розбираються завали і комерційних об'єктів.
Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Максим Козицький, начальник Львівської обласної військової адміністрації. А вже о 12:30 ми поговоримо про ситуацію на Миколаївщині. До нас приєднається Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Тож залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашим силам безпеки і оборони. Слава Україні!